Незабаром стартує тимчасова глава 11-го сезону бойової перепустки «Пісня про зубра». В ній у вас з'явиться можливість отримати преміум машину абсолютно безкоштовно, а також придбати поліпшену бойову перепустку не тільки за золото, а й за вільний досвід. Цього разу нагородним танком став польський важкоатлет 8 рівня 56 ТП, доступний у базовій прогресії нагород. А доповнить його грізний образ унікальний стиль «Пісня про зубра», натхненний середньовічною поемою, яка оспівує велич шляхетного звіра. На додачу до стилю гравцям стане доступним спеціальне завдання, за допомогою якого вони зможуть отримати безліч додаткових нагород. Але про це трохи пізніше. Тимчасову главу потрібно активувати вручну, щоб почати вкладати очки в її прогрес. Зробити це можна, навіть якщо ви не пройшли або не починали попередні глави. Всередині вас чекають 50 етапів із різними нагородами, серед яких бони, кредити, звичайне та трофейне обладнання, дні танкового преміум аккаунту та інше ігрове майно. І вперше, тільки в межах тимчасової глави, у вас з'явиться можливість придбати поліпшену бойову перепустку не тільки за золото, а й за вільний досвід, і отримати доступ до більшої кількості нагород та унікального стилю. Тимчасова глава, як і решта, заповнюється очками бойової перепустки, які ви зможете заробити за участь у всіх типах випадкових боїв, крім генеральної битви. Додаткове джерело очок – це щоденні бойові завдання. Варто вже зараз звернути увагу на прогрес в особливому завданні і наблизити його до завершення, щоб потім вкласти додаткові очки саме в тимчасову главу. Також пам'ятайте, що під час гри на ключовій техніці та з досягненням ліміту на танках ви зможете отримати ще більше очок. До старту глави залишається тиждень. Саме час підготуватися, щоб швидше спіймати невловного зубра 56 ТП. На вигляд, він може здатися неповоротким і вайлуватим звіром, але це враження оманливе. Рухливість – це те, чим поляк може пишатися. Все впирається лише в максимальну швидкість. За рахунок потужного двигуна розгін з місця відбувається майже миттю. Для танка не становитиме проблеми змінити фланг чи відступити. Причому закрутити цього парнокопитного не під силу навіть найспритнішим супротивникам. Для свого захисту 56 ТП використовує 122-мм гармату з комфортними параметрами стрільби, а також чудовим пробиттям та шкодою. Танк має невеликий ДПМ – лише 1614 одиниць на хвилину в базовій комплектації. За умови максимального тюнінгу він стає значно кращим. Однак доведеться відмовитись від обладнання на рухливість та стабілізацію. Добре, що вони і без того чудові.
Так і виходить, що танк створено не для прямої атаки в лоб і не для дуелей. Йому комфортніше бути на відстані, підтримуючи союзників. А вже ближче до кінця бою, коли супротивники не такі вже й цілі, можна і в атаку кинутися. Головне для теплокровного – бути холоднокровним. За високою рухливістю і комфортною гарматою ховається тонка шкіра та низький запас міцності. На лобі й бортах лише 80 мм броні. Розмінювати ХП або танкувати корпусом, особливо на ближній дистанції, 56 ТП практично не може. Тим-то потрібно використовувати башту. В ній міліметрів уже більше, а її овальна форма дає змогу легко танкувати снаряди 8 та 9 рівнів. Але, як мовиться, не обійшлося і без нюансів. Командирська башточка має досить великі розміри, лише 100 мм броні. Ваше завдання – ускладнити її вицілювання супротивниками. Намагайтеся якомога більше рухатись і, якщо змога, затуляти люк гарматою в той час, коли перезаряджаєтесь, а якщо мапа дозволяє, використовуйте рельєф. Танк здатний опускати гармату на 9 градусів униз, що нівелює практично всі мінуси броні. Тому ваша вотчина – це горбиста місцевість. З обладнанням усе просто, треба заокруглити гострі кути і підкреслити переваги. Тому поліпшене загартування у рульовий слот і досилач є обов'язковими. В останній же слот встановлюємо або вентиляцію, або турбонагнітач для ще більшої рухливості. Тут на ваш розсуд. 56 ТП – машина, якій дано вибирати. Ви можете підтримати прорив на фланзі або прикрити союзників здалеку. В будь-якому разі, можливості машини дозволять комбінувати ці стилі в одному бою на різних його етапах. І не забувайте, що унікальний стиль «Пісня про зубра» не тільки вселяє трепіт, а й дає змогу отримати цінні нагороди, бони, кредити, танковий преміум-аккаунт, обладнання, спорядження, резерви, настанови і вільний досвід, який може компенсувати ваші витрати на поліпшену перепустку. Це все ви можете отримувати в межах спеціального щоденного завдання з простою умовою перемогти в одному бою на 56 ТП. Завдання буде доступне 110 днів зі старту тимчасової глави. І що раніше ви отримаєте стиль, то більше встигнете здобути нагород. Пісня про зубра вже на підході. Ваше завдання – приборкати силу дикого бика, яка в правильних руках стане величезною загрозою для всіх хижаків. На все про все ви маєте 10 днів. Не змарнуйте шанс поповнити свою колекцію рідкісним звіром. Щасти, командири!